Сьогодні у нас з вами знову нова історія. На цей раз ми поговоримо про Віктора Авдишева. На цьому каналі автор розповідає про кримінальний світ України на українській мові. Підтримай український контент лайком, підпискою та поділися з друзями. А також, якщо ти зараз дивишся це відео в TikTok, то це тільки перша частина і доведеться чекати продовження. А повний ролик вже чекає на тебе в Ютубі за посиланням на сторінці профілю. А ми починаємо. Віктор Авдишев за національністю ассирієць. Народився третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, прізвисько Авдиш, у минулому відомий спортсмен, динамівець, борець-вільник, чемпіон С Р С Р, Європи та бронзовий чемпіон світу тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Мехіко. У минулому зять видного спортивного функціонера Беньямінова, одного із старійшин ассірійської діаспори. Після завершення кар'єри Авдишев спорт не залишив і працював тренером українського товариства «Динамо». Кілька його вихованців стали призерами Олімпіад, президентом баскетбольного клубу ЦСКА-Ріко, Федерації важкої атлетики України. Місце голови Федерації вільної боротьби вже було зайнято іншим кримінальним авторитетом Борисом Савлоховим та Центрального спортивного клубу «Меркурій». Жоден великий суспільно-спортивний захід у Києві не обходився без участі колишнього борця. Як зазначають українські спецслужби, Авдишев став у них приблизно тим, ким у Росії довго був Отарі Квантрішвілі, теж колишній борець. І подібність полягала не лише у захопленні спортом. Періодом становлення О П Г Авдишева є тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дев'яності роки, коли група колишніх спортсменів-борців, об'єднавшись з етнічною ознакою, асирійці та азербайджанці, почали займатися грою в наперсники та встановлювати контроль над дрібними торговцями кавказьких національностей. Групу очолив Віктор Авдишев та Гарік Джебу. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року так звані підприємці-тіньовики Габович Гарій Ісайович та Юфа Семен Вікторович, користуючись підтримкою та авторитетом в кримінальному середовищі Віктора Авдишева, відкривають на республіканському стадіоні споживче товариство «Меркурій» та речовий ринок «Патент». Віктор Авдишев увійшов до складу засновників. У зв'язку з необхідністю здійснення охоронних функцій торгівців патенту, близький друг Авдишева Стащенко, кримінальна кличка Стас, створює охоронну фірму «Алігатор», співробітники якої склали костяк О П Г. Чисельність О П Г різко зростає. Основним джерелом доходів став рекет бізнесменів, підприємців та човників, які торгують на республіканському стадіоні, стягнення данини з валютників, які займаються незаконним обміном валюти на ринку, а також контроль за комерційними структурами, що відкриваються в оточенні стадіону. Крім того, угрупування спеціалізувались на угонах автотранспорту. Поступово здобуті протиправним шляхом кошти членами О П Г стали вкладатися у створення та розвиток комерційних фірм. Професійні шахраї Шахбазов, Лі та Безкровний, які приєднались раніше до Віктора Авдишева, здійснюють низку афер у кредитно-банківській системі шляхом неповернення великих кредитів, отриманих на підставні фірми. Ці кошти йдуть на так званий общак О П Г, частково легалізуються через товариство «Меркурій» та вкладаються в легальний бізнес.
Розквіт кримінальної діяльності Джибу та Авдишева розпочався з республіканського стадіону та «Меркурія». Споживче товариство «Меркурій» було створено на базі одноіменного кооперативу, перереєстрованого Московською районною державною адміністрацією міста Києва двадцять першого десятого дев'яносто четвертого року. Склад засновників у доступних базах даних відсутній. У відкритих джерелах повідомлялося, що безпосереднє керівництво «Меркурія» здійснювалося Семеном Юфою та Олександром Пресманом. Також до діяльності споживчого товариства нібито мав відношення Григорій Габович, нині один із тат інтернет-провайдера «Лакіні». Юфі вдалося досягти від тодішнього мера Івана Салія рішення про функціонування речового ринку на республіканському стадіоні. А створення тут кас обов'язкового страхування торговців – це взагалі класика жанру. Рекетири настільки зледащили і виросли, що вже не ходили за даниною до наметів. Торговці приходили самі страхувати свій товар. Заступником начальника відділу страхування тут вважався Віктор Авдишев, а очолював відділ його дядько Джибу. Після загибелі Джибу колишній спортсмен Авдишев уже особисто контролював ринок і проводив там свої стрілки, на які збиралось до двохсот п'ятдесяти бойовиків одночасно. Туди ж звозили для вибивання грошей прибитих підприємців не лише з Києва, а й з усієї України. Чому правоохоронні органи заплющували очі на легалізований рекет – питання риторичне, тобто таке, що не передбачає відповіді. У листопаді дев'яносто другого року влаштували облаву, внаслідок якої було затримано сто сімнадцять осіб, які належали до різних київських кримінальних структур. Більшість із них були випущені на волю після процедури фотографування. Склалося враження, що міліція лише потребувала їхніх хороших фотокарток. Юфа і товариші одні із перших прийшли до думки, що дикий рекет, який починали з вимагань на ринках, слід легалізувати. Меркурій першим створив службу безпеки тих самих рекетирів. Тільки тепер гроші з торговців збирали на законних підставах надання охоронних послуг. Але за вдачею він людина м'яка, спокійна і панічно боявся в'язниці. Йому важко було керувати військом чисельністю під сімсот чоловік. І тоді на ринок прийшов Куля, харизматична особистість. Він не лише підвищив авторитет Авдишева, а й загалом дав потужний поштовх рекет руху Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Семен Юфа, закумулювавши значні суми грошей вкладників на рахунку Меркурія, за оперативними даними більшу частину переказує за кордон. Частина коштів, близько шістсот тисяч доларів, передається Віктору Авдишеву. Сам Юфа, побоюючись кримінального переслідування, виїжджає до Ізраїлю. Отримані гроші Віктор Авдишев вкладає у будівництво будинку та запуск лікеро-горіличного заводу у місті Краснодарі. Для розширення сфер протиправної діяльності дев'яносто четвертого року Джибу з групою бойовиків виїжджає до Німеччини, де встановлює тісні ділові та кримінальні контакти із місцевими та емігрантськими мафіозними структурами. Однак під час конфлікту в ґрунті ревнощів один із членів чеченських О П Г, що діє на території Німеччини, вбиває Джибу.
Після того, як тіло Джибу доставили до Києва, ассірійська діаспора та сподвижники пишно проводили його в останній путь. Під сумні звуки зурни в закритій цинковій труні його несли сподвижники від квартири на Єреванській. Віктор Авдишев одноосібно очолив О П Г. Починаючи з дев'яносто четвертого року, переорієнтувавши угрупування на кримінальне впровадження державні економічні програми, з цією метою встановивши необхідні зв'язки серед українських депутатів та урядовців, Шахбазов активно бере участь у складанні договорів низки фірм про постачання туркменського газу в Україну та експорт металу та паливних ресурсів з України за кордон. Безкровний та Лі готують та проводять шахрайські кредитно-банківські операції із застосуванням фальшивих авізо. Стас та Соболевський за рахунок коштів О П Г значно збільшують кількість торгових рядів на ринку «Патент». Разом з тим групи бойовиків, очолювані афганцем, Баном, Шварцем та Парамоном, займаються вимаганням, розбоями, пограбуванням та викраденням автотранспорту. Водночас Авдишев для легалізації свого статусу реєструється в Федерації важкої атлетики України як тренер Ц С К А, який тренує олімпійського чемпіона Теймуразова. У дев'яносто п'ятому році між Авдишевим і Стасом відбувається конфлікт через те, що останній, не погодившись з лідером О П Г, кошти, що вилучалися з ринку «Патент», уклав у створення страхової компанії «Союз фінансових гарантій», яка страхувала всі кредити, що видаються А К Б «Відродження». Унаслідок конфлікту Стас зі своїми людьми виходить із угрупування та переходить до О П Г Киселя. У цей час міська влада закриває ринок. Авдишу не доводилося сьорбати тюремної баланди, але в середині дев'яностих така перспектива перед ним замаячила. Ним почали цікавитися органи. З дев'яносто п'ятого року Авдиша і шістьох людей з його команди заарештували за рекет. Як працювала група борця, дохідливо пояснюють витяги із вироку. Члени О П Г шукали в Києві заможних бізнесменів, шляхом погроз та психологічного впливу вимагали у них великі суми грошей, нав'язуючи свої послуги з повернення боргів, захисту інтересів підприємств та їхніх керівників від зазіхань інших злочинних груп. З незгодними злочинці поводилися жорстко. У разі, коли бізнесмени відмовлялись виплачувати гроші за послуги, вони доставлялись на територію Центрального республіканського стадіону, де Авдишев, використовуючи свій авторитет відомої людини, переконував їх передавати необхідні суми. Іноді, як переконання, використовувалися кулаки, а гроші з бізнесменів, яких Авдишев змушував називати себе татом, вимагали чималі – від десятків до сотень тисяч доларів. Поки Авдишев перебував у СІЗО, за кілька місяців за статтею шістдесят дев'ять заарештовують і Стаса. Арешти лідерів О П Г значно послабили позиції угрупування та його економічну базу. Бригадири О П Г, що залишилися на волі, були роз'єднані і практично з початку дев'яносто шостого року О П Г Авдишева втратила властивість її позиції в кримінальному світі Київського регіону. Шахбазов, Соболевський, Лі, Безкровний, він же Біс та інші бригадири угрупування за відсутності загального керівництва займались лише питанням своїх ланок і здебільшого намагались утримати під контролем раніше ними створені та піддахові комерційні структури, не враховуючи при цьому спільних інтересів О П Г.
За Авдиша клопотали багато відомих людей не лише України, а й Росії, у тому числі обрана з волевиявлення асирійських громад усього світу цариця асирійського народу цілителька Джуна Євгенія Давіташвілі. За тиждень до оголошення вироку дев'яносто восьмого року Віктор Авдишев нібито вмовив суддю відпустити його на похорон матері і звільняється із СІЗО, але за підробленим паспортом втікає до Азербайджану. У кримінальних колах Києва ходили чутки, що Віктора Авдишева викупив Григорій Суркіс, який дав хабар судді у розмірі півмільйона доларів. Інші джерела приписують заслугу у звільненні Авдиша з-під варти вульгарності адвоката Юрія Гайсільського, в подальшому прокурора Києва. Як би там не було, суд все одно заочно засудив Віктора Авдишева до чотирьох років позбавлення волі. Його оголосили в міжнародний розшук. У дев'яносто дев'ятому році Авдиша затримали в Баку, але місцева влада відмовилась видавати його українській стороні. Причина – перший радянський паспорт Віктор Авдишев отримав в Азербайджані, і на підставі влада республіки визнала його своїм громадянином. Перебуваючи в бігах, він не робить спроб об'єднання ланок О П Г і не намагається підняти втрачений кримінальний авторитет угрупування. І хоча більшість бригадирів знову приєдналися до лідера, Віктор Авдишев приділяв увагу лише економічній діяльності тих структур, у яких він бере участь у розподілі пайового прибутку, і надавав фінансову підтримку баскетбольній команді Ц С К А та деяким спортсменам-штангістам цього клубу. Водночас О П Г Авдишева продовжувало залишатись високомобільним та діяльним. Окремі ланки Парамона, Бона та Афганця мали вогнепальну зброю, автотранспорт і сучасні засоби зв'язку. Лідер та його близькі друзі підтримували стійкі контакти з О П Г, що діють у Київському регіоні. Мали союзницькі угоди з О П Г Савлохова та Рибки. Сам Авдишев добре був знайомий і продовжував підтримувати тісні контакти з кримінальними авторитетами інших країн – Іваньковим, він же Япончик, Сливий, керівниками московських фірм двадцять першого століття, приймачами Отаріка та Калини. Як лідер асирійської громади міста Києва Віктор Авдишев близько знайомий з головою Міжнародної асирійської громади Джуною Давіташвілі і фінансував будівництво асирійської церкви у місті Києві. дев'яносто дев'ятого року Віктора Авдишева було повторно оголошено міжнародний розшук за підозрою скоєнні злочину за ознаками статті сто сорок чотири Кримінального кодексу України «Вимагання». У липні дві тисячі першого року його затримали російські правоохоронні органи в Ставропольському краї Росії за поданням української сторони. Однак один із районних судів Росії звільнив Авдишева. Привід: спортсмен нібито вже відсидів покладене в Азербайджані, де він тренував малолітнього сина нинішнього президента Ільхана Алієва. Але тренерську діяльність Авдиш знову поєднав із рекетом, що коштувало йому чергового клопоту. У Баку його теж судили і дали три роки.
Але в суді Віктора Авдишева завдяки старанням адвоката Раміза Зейналова відправили на примусове лікування до психіатричної клініки з діагнозом психопатія параноїдальна в декомплексній формі. Зважаючи на все, перебування на батьківщині згубно позначилось на душевному здоров'ї нашого героя. Втім, із психіатричної лікарні його дуже скоро відпустили на стаціонарне лікування. Влітку дві тисячі першого року Віктор Авдишев разом зі своїми підопічними борцями вирішив з'їздити до Кисловодська на збори. Неподалік П'ятигорська його машину зупинив пильний наряд Д Б Р і, пробивши тренера по своїх базах, з подивом виявив, що він вже більше двох років перебував у розшуку. Авдишева перевели до місцевого СІЗО, а про його затримання поінформували М В С, яке одразу передало відомості до Києва. Українські правоохоронці зраділи новині та пообіцяли у найкоротші терміни підготувати документи для екстрадиції. Незабаром вони повідомили М В С про готовність забрати втікача. Проте, коли з Москви звернулись з приводу заарештованого до П'ятигорська, то з подивом дізнались, що його там вже немає. Суддя П'ятигорського суду Ніна Журба спочатку надіслала до СІЗО папір без жодних вихідних даних із вимогою доставити затриманого до себе, а потім, як виявилося, просто його відпустила. Офіційна відповідь пані Журби просто вразила міліціонерів своєю простотою та стислістю. На білому аркуші паперу з печаткою рукою судді було написано: «Авдишева Віктора Юрійовича звільнено з-під варти із зали суду». Жодних пояснень та мотивувань своєму рішенню пані Журба давати не стала. Більш балакучими, щоправда, виявились співробітники У В С П'ятигорська. Як вони стверджують, незадовго до рішення суду до міста нібито приїжджав інший іменитий борець, депутат Держдуми Олександр Карелін, який нібито допоміг Авдишеву знайти адвоката. Втім, помічник пана Кареліна Олександр Астахов заявив в газеті «Время новостей», що нічого не знає про цю історію і бачить у ній підступи деяких зловестивих свого шефа. Тим часом скандал довкола звільнення Авдишева вже дістався вищих сфер. Керівники М В С були змушені надіслати запит заступникові голови Верховного суду Анатолію Меркушеву з проханням дати оцінку дій судді Ніни Журби та збиралися передати аналогічний документ голові Вищої кваліфікаційної колегії суддів Валентину Кузнєцову. Протести з приводу звільнення Авдишева висловила і Генпрокуратура. Ця ситуація викликала подив і в української влади. Згідно з усіма домовленостями, Росія була зобов'язана передати спортсмена до Києва, однак цього так і не сталося. Авдиш на даний момент проживає у Росії, він одружений, вкотре з молодою дівчиною, і поміняв своє чемпіонське прізвище, взявши своє прізвище дружини. Тепер він Кочев Віктор Юрійович, добропорядний сім'янин із бездоганною біографією. Нині вплив Авдишева на кримінальні процеси в Україні наблизився до нуля. Бригадири розбіглися іншими бригадами та сферами бізнесу. Авдиш, як і ринок, що перебудовувався біля республіканського стадіону, пішов у минуле. Ось так і закінчилась наша чергова історія, а ти постав лайк та підпишись. Українському ютубу зараз нелегко. І напиши, що ти думаєш про Віктора Авдишева. Та про кого ще ти би хотів почути. Дякую за перегляд, мирного неба нам!